Ворог завдав по регіону дві тисячі вісімдесят п'ять ударів. Поліцейські задокументували воєнні злочини Р Ф. Армія Р Ф накрила вогнем десять населених пунктів. Міста Красногорівка, Курахове, Селидове, Торецьк, селища Гостре, Желанне, Курахівка, Нью-Йорк, села Зоря, Новожеланне. Пошкоджено п'ятдесят сім цивільних об'єктів, з них тридцять шість житлові будинки. На Селидове окупанти скинули авіабомбу У М П Б Д тридцять С Н, поранили шістьох цивільних осіб. Руйнувань зазнали двадцять дев'ять об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема тринадцять багатоквартирних будинків і приватна оселя, чотири крамниці, дві аптеки, адмінбудівлі, бібліотека, кафе, автомобілі. Троє мирних жителів постраждали внаслідок артобстрілів у Красногорівці, Кураховому, Торецьку. Нью-Йорк росіяни атакували двома авіабомбами КАБ двісті п'ятдесят, пошкодили чотирнадцять приватних будинків. З авіації ворог бомбив Желанне, зруйновано багатоквартирний будинок. Село Зоря війська Р Ф обстріляли з Р С З В «Град», пошкоджено чотири приватних оселі. У Гострому постраждали приватний будинок і спортзал. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.